Доброго ранку, друзі! Захотілося зняти сьогодні відео про мацудани. Нагадую, що я зі смітника притягнула кілька гілок, і я їх взагалі-то брала для декору. Мацудана – це така кручена іва. Я їх притягнула для декору, але не сталося так, як гадалося. Поставила біля парканчику, а вони взяли мені за два тижні, просто пустили корінці, бо два тижні в нас <laughs> кожен день йшли дощі, і от таке діло. Е, шкода мені було викидати е, їх, обламувати ті корінці. Я просто посадила. Тепер в мене чотири мацудани, дві в мене чудово себе почувають, а дві в процесі. Зараз іде загроза артобстрілу, тому неспокійно, а взагалі-то ранок був ніжний, бархатистий, бачите, все верещить, кричить. <laughs> Ніжний, бархатистий, тихий, з приємною такою прохолодою. Полюбляю такі ранки, коли така навіть невеличка прохолода є, це така бодрість прям наступає. От. І тому от я покажу вам ці мацудани, садіть їх гілками, не бійтеся. Це прекрасні, чудові, благородні рослини. Е, якраз я їх посадила в тій зоні, де в нас буде пруд. Його ще нема, там є тільки начало <laughs> того пруда, покопані ямки. От. Але ту зону, яку можна облагородити, ну, я вже почала обсаджувати потихеньку. Так що зараз покажу швиденько, поки не дуже стріляється. Ось моя красунька. Хто пам'ятає, я її просто садила, можна так сказати, велику гілку, яка просто пустила корінці. І зверніть увагу, що вона вже, вона вже мені подарувала ось такі гілочки, які вже просто крутяться. Да? Я дуже цьому радію. Ну, не знаю, мені подобається. Тут ще такий бересклет, по-моєму, да. Посадила і гілочку завела наверх. Ох, як вони дають. Я знаю, що вони стріляють. В них нема мацудани, розумієте? В них нема щастя, тому вони стріляють. Якби вони знали, що це круто мать дерево, яке, можна так сказати, приготували, викинуть, а воно тобі життя дало і радість дало. І тут у мене пруд буде, була б зовсім інша картина. У мене ще не благоустроєно все так, як я хотіла б, але вже є. І зараз я ще покажу іншу мацудану.
Це в мене інша гілочка. В мене далі буде прут. Зараз я тут ще сухими гілками поприкривала землю, бо в мене тут сходить газон, а в мене дуже багато собачок, і ті собачки мені періодично витаптують. І я додумалася газон просто вирощувати таким чином, що я просто все прикриваю такими сухими гілками, і він у мене вже, бачите, він у мене вже почав сходити. От, сходити. Так що такі справи. І зараз я ще третю мацудану покажу, яка, ну, які не дуже добре, але я знаю, що вона в процесі і що вона мені теж, ну, дасть, дасть, так би мовити, листочки і свою красу покаже. Ось моя третя мацудана. У мене ще є четверта, але я її тільки нещодавно посадила, не буду показувати, бо вона зовсім в такому стані завмершому, можна так сказати, але теж я сподіваюся, що вона пуста. Тут мацудана, бачите, так як собачки бігають, забор ми поки новий не ставимо, поки йдуть обстріли, ну, бо нема сенсу. От. Я цю мацудану обгородила просто гілками, ну, такими, бачите, зробила такий заборчик, теж посадила бересклет, щоб він піднімався вгору, завивався. Да? Ліндочка, ти теж хочеш, да? От так от. Ну, покажи, яка ти красунечка, да? Сама розумна собачка, да? Красунечко, скажи, не боїться нічого, молодець. От. І я, щоб собачки мої бачили, бо вони питалися цю гілку вирвати в мене неоднократно. Гляньте, яка. І я просто її взяла, загородила таким, по городу стріляють, загородила її отаким парканчиком і повісила а, кружечки. Вони трошки там з брачком, брак ми ніколи не пускаємо людям, іноді викидаємо. А ці мені було шкода викидати, я їх таким чином взяла і підвісила. Ну, можу собі дозволити. <laughs> От. Собачки бачать, що тут кружечки, вони вже нічого не викидають, не висмикують і таке інше. Ось такий невеличкий обзор на мої мацудани. Іду в хату, тому що, тому що страшно. <laughs> Всього найкращого, бережіть себе.